Втрачає м'яч. Невдалий простріл на правий фланг відбувся. І зараз Jetcup демонструє швидку контратаку. Восьмий номер з м'ячем. Удар по воротах, повз ворота проходить. Не можна зараз розслаблятися. Суперник може підловити на будь-якій помилці. І в атаку виходить шостий номер. Проходить гравця, робить простріл, але нікого немає на добиванні. Але м'яч заходить у ворота, це гол. Кількістю підходів до штрафної площини суперника в них замало моментів. Не вистачає їм завершення якогось. Простріл в центр і гол. 17 номер забиває, 23-й. 94 номер команди Jetcup залишається з м'ячем. Але немає жодного продовження. Зараз закидання наперед на восьмого номера команди Jetcup. Простріл, штрафний майданчик і зараз незрозуміло, обидва гравці зараз. Jetcup забити свій перший м'яч. Це удар. Гол забиває четвертий номер команди Jetcup. Це перший м'яч. Атаку розпочинає команда Jetcup. М'яч втрачають зараз. Бореться за м'яч до кінця 23-й номер команди Evo. Передає м'яч на 17 номер. Удар. Гол! Чудово відігралися зараз обидва гравці команди. Зараз поки що не виходить знайти момент у жодної з команд. На зустрічних рухах проходить поєдинок. М'яч в центрі. Перекидання наперед, четвертий номер. Сергій Назаренко зараз з м'ячем в штрафній площі і... Команда Evo перший командний фол. Пробиває команда Jetcup. Невдалий удар зараз. По майданчику зараз. Четвертий на 22-го. Невдалий удар, але все ще з м'ячем команда Evo. Удар не влучає. М'яч влучає у супротивника. Переведення непогане. Зараз четвертий номер команди Evo. Один проходить вперед, один в один. Залишається удар по воротах. Гол! Один пройшов, один забив.
Тому, будь ласка, ви також можете підтримати збір на обладнання для мобільної вогневої групи.
Ой, зараз дуже грубо зіграв гравець команди Jetcup. Просто відкинув Дмитра Побочого. Продовжить для цієї атаки. Яланський з м'ячем. Проходить центр. Прокидання до штрафного майданчику. Дев'ятий номер зараз з м'ячем. Прокидання. Не влучає.